Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 липня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це основні роботи, які ми будемо виконувати в серпні місяці, і план робіт на цей місяць. Серпень місяць – це такий вже доволі приємний місяць в плані того, що ми вже насолоджуємося тими плодами наших рук, які ми доклали, яку працю ми доклали на протязі попередніх місяців, вже будемо отримувати врожай, споживати його, реалізовувати, хто куди, як його запланував. Місяць, в першу чергу, це споживання і реалізації ягоди. Максимально тут будуть достигати ультраранні, ранні сорти, дуже ранні, а можливо, по цьому сезону і ранньосередні також підтягнуться, бо цвітіння було дуже раннім і достигання ягід, я думаю, ранньосередніх сортів також зачепить серпень місяць, особливо в нашій місцевості. Також в цей період обов'язково слідкуємо за тим, щоб у нас ні в якому разі не було якихось спалахів хвороб, в першу чергу мільдіо, оїдіум. Слідкуємо за листовим апаратом, слідкуємо за ягодою, за гребнем, бо оїдіум дуже часто сідає на гребню ножку. І якщо такі випадки бувають, якщо це будуть сорти, допустимо, пізнього строку достигання, там, чи середньопізні, чи середні, можливо ще застосувати в цьому місяці і препарати хімічні, той же Ридоміл Голд, наприклад, там, чи Фалькон. А якщо це вже, допустимо, в цей період будуть вражатися сорти, які ось-ось достигають, то тут вже треба виходити з ситуації і застосувати такі, як сказати, препарати народної медицини. У нас про це є відео, можете на каналі подивитися, ми щорічно його викладаємо, які застосовуємо, щоб я тут зараз не повторявся, передивіться, там все ми виклали. Також в цей період слідкуємо за вологістю ґрунту. Якщо стоїть дуже довго спека і вологість ґрунту дуже слаба, обов'язково поливи. Якщо виноград ось ось достигає, полив мінімальний, не заливайте там його по 100, 200 чи 300 літрів під корінь, цього не потрібно. Але десь так відро 2 полийте періодично, щоб якась вологість ґрунту обов'язково тут була. В цей період також ми розпочинаємо роботи по підживленню наших однорічних насаджень і тих прививок, які ми зробили в цьому році, для того, щоб максимально швидко визрівала лоза. Тобто десь з 1 серпня ми починаємо обробку монофосфатом калія по листку. Ми працюємо тільки по листку, під корінь ми його не даємо. І кожні десь 5-7 днів, тобто раз у тиждень десь іде така обробка. Розпочинаємо з 40 грамів і кожен раз додаємо 10 грамів на 10 літрів води. Тобто 40, 50, 60 і так далі. До того моменту, поки вже побачили, що Лоза починає визрівати, тоді вже можна зупинитися і вже не застосовувати ці препарати. Тому що ці однорічні насадження, вони дещо відстають у вегетації, і щоб це пришвидшити, препарат калія досить таки дієвий, і він буде добре працювати іменно по однорічних насадженнях. Ми працюємо тільки з однорічними. На старих кущах або на плодоносящих ми його не застосовуємо. Цього, ну, я не бачу необхідності, вони й самі достигають. А от що стосується молодих насаджень, однозначно це працюємо. Монофосфат калія, можна сульфат калія застосувати або інші сполуки калія, там хелатні форми, кому що яка підходить. Ну, ми працюємо з монофосфатом. Також серпень місяць – це місяць, коли ми приймаємо відвідувачів на огляд, кому цікаво виноградника, тобто ми проводимо екскурсії по нашому винограднику. Кому цікаво і у кого є можливість приїхати, будь ласка, хоча б за день-два нас попередьте і приїжджайте, все ви побачите вживу, перепробуєте кожен сорт, який буде достигший. Ми стараємося тримати ягоду і ультраранніх сортів подовше залишаємо по декілька грон, щоб відвідувачі змогли спробувати хоча б ягодку, яка вона є. Наприклад, як прийдете в кінці серпня, то навіть ультраранній той же самий ромбік ми залишаємо, і ви його спробуєте і відчуєте, який він на смак. Якщо нема можливості приїхати, будь ласка, ми можемо вислати мінімальні такі набори, ну тільки мінімальні це десь від 7 кг по почті, такі набори по сортах. Ми кожну по гронки зрізаємо, кожну гронку підписуємо, і ви можете в себе це скуштувати вдома, якщо нема можливості приїхати. Ну, тільки тут вже будемо виходити з тієї ситуації, що залишається на кущах, бо буває один сорт дуже популярний, його практично розібрали і нема чим, наприклад, його замінити. Так що підумайте, які заміни, можливо, або на наш вибір ми вам можемо запропонувати. Ну, в общем, то все можна говорити по телефону. Всі ці питання тільки по телефону. Телефони в нас вказані вверху екрана, передивіться, або потім, або потім дзвоніть, я відповім завжди. Також в цьому місяці ми повним ходом, як і в попередній місяць, приймаємо замовлення на саджанці. Кому що цікаво, також замовляйте на жовтень місяць. В жовтні ми будемо викопувати саджанці, висилати в другій половині жовтня. Так що, кому цікавий посадковий матеріал, будь ласка, саджанці, черенки можна замовляти. Саджанці висилаємо з другої половини жовтня. Якщо комбінований заказ саджанці з черенками, це десь з кінця жовтня. Якщо самі черенки, десь кінець листопада, початок грудня. В цілому також в цьому місяці ми продовжуємо роботи із зеленими операціями, тобто в нас вже практично все вив'язано, прочеканено, але періодично пагони будуть відростати, точки росту залишаються. Якщо вони там десь будуть видовжуватися, ми їх періодично десь там раз у 10 чи 14 днів проходимо, підрізаємо. Також у нас це ми І показували, і ще покажемо це відео, як ми це робимо. Тобто зупиняємо точку росту, щоб лозина вже зупинилася в рості, відтік поживних речовин вже йшов на визрівання самого врожаю і на визрівання самої лози. Тобто чеканка і прищипування всіх пасинків, всіх точок росту ми зараз повним ходом проводимо. Періодичність десь так пройшли, зробили. От зараз ми, наприклад, пройшли це все і весь участок. Через днів 10-14 ми проходимо ще раз. Підчистили ці всі верхушки, точки росту прибрали. На певний період, поки вони не одростуть, потім ще раз пройшли. Цим самим ми пришвидшуємо визрівання лози і визрівання врожаю і накопичення цукрів. Ну, на цьому будемо завершувати це відео. Основні роботи такі ми, якщо я сказав, будемо проводити. Деякі нам нюанси вдруг будуть виявлятися в процесі роботи. Ми це відео покажемо завжди. Ми стараємося всі такі моменти, які десь є цікаві, десь, ну, або неординарні. Ми стараємося показати, щоб бувають, ну, виникла якась проблемка, і як з нею боротися, стараємося показати. Так що слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал. Кому відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!